Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні брати та сестри, доброго дня, миряни. З вами мандруючий монах брат Єгор. Сьогодні я на свято Вознесіння Господнього провів хресний хід по селі Іванівці на Кельменеччині. З 9 годин і зараз закінчив хресний хід в 13:25. Було непросто, сьогодні спекотно, погода, як кажуть у нас в народі, спека, жарко. Але мандруючий монах ходить в любу погоду. Спека, холод, дощ, завірюха, сніг. Хочу подякувати жителям села Іванівці, які мене підтримали в цьому ході, бажали здоров'я, благословляли, поділилися шматочком хліба та водою. Сказали мені добре слово. Хресний хід був сьогодні за перемогу, за перемогу, за те, щоб ми перемогли російського нелюда супостата, щоб наші хлопці вернулися з перемогою живими, здоровими. А за убієнних наших хлопців та героїв покійних, які загинули на російсько-українській війні, жителів села Іванівці, я відправив молебень перед пам'ятником загиблим воїнам в центрі села Іванівці. Вибачте, змучений трошки. Що я побажаю жителям села Іванівці в такий важкий час? Мудрості, терпіння та об'єднання. Якщо ми будемо об'єднані, дорогі мої земляки, а сам я з Іванівців, Іванівці – це моя батьківщина, дорогі мої земляки, рідні мої іванківчани, якщо ми будемо об'єднані, якщо ми не будемо йти брат на брата, якщо ми будемо разом, як оцей кулак, ми переможемо все. Ворогів неньки України, російського нелюда супостата. Переможемо всі невзгоди, які у нас ще будуть на великому тернистому шляху побудови нашої української самостійної держави. Вірю, ми переможемо. З Богом. Амінь. Добираюся до свого міста Сокиряни. Дякую ще раз жителям села Іванівці за підтримку та розуміння. З Богом. Амінь.